Це не нове вчення. Але коли говорю з людьми, вони кажуть, ти щось говориш нове, не те, що в нашій церкві. І справді це нове для них. Для нас це все природнє. Боже, так як Христос, так і ви в цьому світі. Майте розум Христів, даю вам розум Христів, оновлюйте розум. А хіба ви не оновлюєте розум, коли йдете в школу? До школи ви в садочку, зовсім інший розвиток. Потім ви в першому класі, в п'ятому, в десятому, а потім ЗНО, а потім університет, а далі. А дивишся, і академіком став. Оновлення розуму – це пізнання, пізнання Христа, заповіт. І те, що ти називаєш Його своїм Господом, ще не означає, що заповіт належить тобі. Заповіт належить Його сім'ї, Його церкві, єдиній церкві, Його тілу, тому що Дух Святий готує тіло нареченої для Христа. Ми, як та наречена, повинні бути чисті і в благодаті, і в подяці. Ми спасенні, ми куплені і заплачено дорогою ціною, кров'ю Христа. І якщо хтось щось придумає, то ти, як той сатана, приходиш до Христа, коли з пустелі вийшов він. І кажеш, зроби із цього камня хліб.